Микола Весельський, науковий працівник Житомирського обласного краєзнавчого музею і саме відділу природи, є учасником трьох антарктичних експедицій вісімнадцята, двадцята і двадцять третя. Саме до далеких берегів Антарктиди потрапив завдяки роботі у музеї, але до цього насамперед треба подякувати птахам, інтерес до яких виник іще з часів, коли навчався в школі, і мій вчитель Печенюк Петро Петрович, який нині завідуючий відділу природи в нашому ж музеї, сприяв всіляко тому, насамперед своїми знаннями, почуттям гумору і просто так, такою життєйською позицією допоміг у становленні тому, щоб спочатку в рамках гуртка юних натуралістів у Березівській середній школі, то ми там обходили разом наш гурток всі околичні ліси, поля, вивчаючи і птахів, і звірів та інші групи тварин. Ось, що ще більш підкріпило інтерес і згодом привело і саме до музею. З'явилася така посада, як таксидерміст, майстер з виготовлення експонатів, і на цю посаду в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я був прийнятий. Так як музей – це не тільки про експонати і про екскурсії, це іще про наукові дослідження, це один з напрямів роботи музейних працівників, які вивчають все те, що є в музеї вже зібране або попередниками, або те, що надходить нове. Його треба дослідити на предмет не тільки того явища, яким він є, і розповісти, а і про те, де раніше він побутував, перебував, які зв'язки із минулим, і сучасним, от, що е, дає можливість і е, гостям музею розповідати, яка ситуація була в минулому, яка теперішня. Працюючи в такому закладі культурному і науковому, я пишаюсь цим. І як, ну, така несподіванка дійсно виникла пропозиція, знову ж таки, від тих колег, з якими я працював в експедиціях або зустрічались під час наукових конференцій в Україні, в Києві. Олександр Пекло, до речі, також, на жаль, його вже немає, але це працівник музейної галузі, Національний природничий музей в Києві. От саме Орнітологічний напрям він довгий час курував і був учасником другої антарктичної експедиції української. І, маючи авторитет, його залучали до пошуку і підбору майбутніх зимівників. І в дві тисячі тринадцятому році до мене зателефонував саме Олександр Пекло з такою пропозицією, каже: Микола, не хотів би ти з'їздити в Антарктиду? Так, так просто. Ось, ну, я спочатку подумав, що це розіграш, жарт. От, але знаючи, що Олександр Михайлович може пожартувати, однак це щось не то, кажу, та дайте час усвідомити і подумати. От, тим паче сім'я, діти, ось, треба порадитись. Він, звісно, каже, два дні. <laughs> Згодом подав заявку, оформив належним чином документи і був включений до кандидатів в експедицію чергову. Оце набирався склад вісімнадцятої української антарктичної експедиції. Також проходили різноманітні тестування, медичний огляд обов'язково, звісно. От, такі тренінги різні. Ну і в, в результаті на, на той час все гаразд склалося і мені пощастило. На всьому протязі дороги до академіка Вернадського, як для, ну, для мене то все було надзвичайно цікаво. Рим, з Рима в Буенос-Айрес, з Буенос-Айреса до Ушуаї, на півде-, найпівденніше місто порт на е, вогненій землі. От, це вже ось такі точки переміщення, е, вони самі по собі надзвичайно наповнені явищами, подіями, цікава флора, <laughs> рослинність, яку я раніше не, не бачив. Ось ті самі птахи, ті затоки, ті величні гори вогненої землі, вкриті льодовиками. Це вже подих Антарктиди вже там відчувся. Магелановий пінгвін – це той перший вид пінгвінів, нелітаючих птахів, який мені вдалося побачити ще перебуваючи у порту міста Ушуая, коли ми вже переміщувалися на судно для переходу через Дрейк, з борта побачив, що у протоці поруч плаває такий цікавий птах. Перехід через Дрейк – це не проста така, такий момент у подорожі, бо попередні переміщення то повітряним шляхом перельоти відбувались, а тут уже на судні кому як везе. Зазвичай можна за декілька діб перейти його, от, а інколи погодні умови можуть бути не дуже сприятливими, і то все затягується. Дрейк в переважній більшості це бурхливі умови, от, такі штормові. Але е, я рятував себе від морської хвороби, так як і Дмитро, а Зимівник, біолог Дмитро Пилипенко з Донецька, він вже попередньо там перший раз зимував, і він вже досвідчений, тому ми з ним разом в світлу пору доби проводили час на кормі корабля в задній частині. І це, по-перше, безпечніше, прив'язавшись там тросиками, от ми реєстрували морських птахів, от, океанічних птахів, які нам траплялися. От, це теж були і для мене перші знайомства з такими різними видами, і качурки, і е, буревісники, і альбатроси, надзвичайно різні види, цікаві, великі океанічні птахи з динамічним польотом. На вихорах вони підхоплюють потоки, які створюються над водою, і тривалий час можуть, не махаючи крилами, супроводжувати судно і час від часу вихоплювати поживу. А згодом і трапляються великі айсберги. І от саме такі брили подекуди більше стометрові. Природа – це такий митець, от, неперевершений, створює різні форми. От, бачив і столові, рівненькі айсберги, от, а згодом ближче до архіпелагу островів, які довкола оточують Антарктичний півострів, от, і вже ближче до материка почали траплятися і баштоподібні з арками різних форм айсберги, а потім і аборигени, скупчення пінгвінів. Вдалося відразу розпізнати і маленьких таких в'юрких адельок, от, це пінгвін такий типовий антарктичний птах, а вже згодом і береги Антарктиди зустріли величними скелями, вкритими льодовиками, снігами, такий холодний, але вражаючий пейзаж. Той день, коли ми прибули до, вперше я потрапив саме до околиць Вернадського, і ось вже бачу берег, будівлі станції. Насамперед, це е, морський шум хвиль і е, голоси пінгвінів, так званих віслюкових. Нас зустріли, їх не дарма віслюковими, ну, їх ще називають субантарктичні пінгвіни, або е, ще у них синоніми є і дженту, це англійська назва, і шкіпер, е, і, і таке інше. А віслюковий, він названий через те, або папуаський ще його називають, що він видає звуки, схожі як у віслючка. І ось такий гамір на колонії ми почули, о, де там декілька сотень віслючків подають нам свої голосні привіти. А ми із судна то все спостерігаємо і чуємо. Процес Прибуття – це не, не, не так, що ось судно прийшло і тут же всі швидко висадились на берег. Ні, там, по-перше, знову ж таки, все залежить від умов акваторії, от, погодних умов, наскільки дозволяє льодова обстановка підійти. Треба висадку робити на човни, зодіаки, якими доставлялися експедиції, і весь багаж, вони підходили близько до берега, саме де знаходився на острові Галіндез, знаходиться наша станція. І процес перезмінки і розвантажування, він досить тривалий і, знову ж таки, обумовлений погодними умовами. Варто сказати, що дійсно будівля і всі приміщення технічні, вони надзвичайно якісні, високоякісні, адже це колишня британська станція Фарадей на честь видатного вченого Мішеля Фарадея. Ось тривал, тривалий період, навіть з тисяча дев'ятсот сорокових років в тому регіоні британці вели дослідження. І будь-який науковий напрям, він цінний тим, це саме безперервним рядом досліджень. За часів британських досліджень це в основному була метеорологія, ось океанічні явища, атмосферні в тому числі. А вже згодом, коли Україна підписала меморандум з Британією про передачу Фарадея Україні, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому ще тривали переговори, потім підписали цей меморандум, і вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розпочались наші українські експедиції, і станція була перейменована на честь нашого першого академіка Української академії наук Володимира Вернадського. І, власне, естафету Вернадський підхопив від Фарадея вправно, і е, саме цю станцію Україна утримує також в належному гарному стані. За багато років функціонування, коли був Фарадей, британська, зібралось багато такого матеріалу колишнього, той же реманент для польових досліджень, і він в різних куточках розміщений, як у музеї. І до чого я вів, що мої музейні навички, вміння пригодилися. Треба було дещо відновити, зробити реставрацію, там деякі стенди, які залишились ще з часів, коли англійці там зимували. І, звісно, треба підтримувати її в в належному стані. Кожен науковець, який там працює, він для себе складає от план такий, як він буде його виконувати. Всі напрямки роботи, принаймні природничі, переважна більшість, це обумовлюється погодніми умовами. Як тільки штормить, складний період, звісно, не вийдеш ні в море, не, не переходи ускладнені або завірюха надзвичайно сильна, то все планується, буває і спонтанно, от, по погоді. Є обов'язково серед команди почерговість, це денне чергування, от, і нічне чергування. Денне – це на день людина заступає, а нічне чергування – це на тиждень. От, впродовж тижня е, нічний черговий, він е, вдень відпочиває, але так буває, що і вдень йому доводиться робити ще, якщо випадає така нагода, він продовжує свої дослідження. І в субота-неділя також, як сприятливі умови, виконуєш роботу, але поміж тим усім і знаходиш моменти для відпочинку, чистота, все це підтримується силами зимівників, от, кожної п'ятниці генеральне прибирання. А е, нічний черговий, його обов'язки, крім стеження і обслуговування агрегатів, от, е, він ще і вночі, коли всі відпочивають, прибирає, от, тобто там порядок, чистота, от, е, капці, носочки, це все от, як в домашніх умовах. Здавалось би, Антарктида, далекий материк, холодні краї, проте станція Академік Вернадський знаходиться в так званому антарктичному оазисі. Це узбережжя, західне узбережжя Антарктичного півострова, тому там морська фауна представлена досить багато, от, близько двадцяти видів птахів, є серед них нелітаючі ті самі пінгвіни, візитівка Антарктиди, а також група літаючих – мартини, поморники, буревісники, от, така антарктична сивка, дуже цікавий птах, який підбирає все, що може з'їсти після навіть рештки відходи е, життєдіяльності інших тварин. Потім група тюленів, от ластоногі, тюлені уедели, дуже цікаві представники океанічні морські ссавці. І саме цей тюлень виводить потомство в умовах сектору, де ми проводимо дослідження. Є там певні ділянки, де дуже зручно їм виводити потомство своїх малюків, ось таких тюленят. То ми їх називали для зручності та, кого Андрійком, кого Іринкою там і так далі. От, бо треба було час від часу навідуватись, там проводити певні процедури, зважування, от, то все відстежувалось, відбирати певні зразки. А ось, наприклад, Морський слон – це така теж цікава тварина із ластоногих, тюлень, один, до речі, з найбільших тюленів. Самці до трьох тонн бувають такі великі. Да. І малюк після того, як він вже веде самостійний спосіб життя, попередньо окріпнувши, він набуває ваги, і в нього там запасів підшкіряних досить багато. Взагалі тюлені можуть тривалий час відпочивати, мало рухатися, не витрачати енергії і собі е, морський слон Васька, от, акробат, він там такі виробляв е, да, надзвичайно цікаві е, такі показував акробатичні форми. Треба сказати, що тварини Антарктики, вони не боязкі, вони там господарі людей, вони не вбачають як, якусь загрозу. Ми, звісно, там насамперед діє така міжнародна угода про заборону полювання, про добування і так далі. Тому відмінність величезна. Коли ми йдемо в наші ліси, козульку або зайчика побачити, то той відразу намагається втікти, сховатись від людини, бо зустріч з людиною для них часто це небезпека. А там, навпаки, ти можеш спокійно підходити і до того тюленя, який відпочиває, він може навіть і не реагувати на твою появу. От, те саме пінгвіни виводять потомство, будують гнізда. От, і ти знаходишся поруч, ніхто не хвилюється, ніхто від тебе не тікає. Хижаки є. От, якщо з птахів, наприклад, то таких прямих хижаків, як е, ряд хижі птахи е, або соколоподібні, там нема, але функцію хижаків виконують представники сивкоподібних, це поморники. От е, поморник е, південно-полярний або бурий, це великі птахи морські, і е, вони родичі наших мартинів або чайок, їх ще називають. Поморники займаються тим, що вони відбирають поживу в інших пташок. Крім того, займаються крадіжками із гнізд, можуть викрасти кладку, яйця або ж пташенят. От, ослаблених птахів можуть, ну це природа, всі, все по законах, має бути е, різні ланки, ланцюги живлення. Серед морських хижаків-савців, то там є небезпечний хижак для пінгвінів, для тюленів, такий як морський леопард. І за повадками він нагадує дійсно леопарда, тварину відкритих просторів. Плямисте забарвлення, маскує його теж, він працює із засідки, де-небудь з-під, серед води з-під каміння раптово з'являється і нападає на пінгвінів. З морських савців також є китоподібні. Ну, переважній більшості там Представлені горбаті кити, це не хижаки, а безпосередньо хижацький спосіб здійснюють косатки. Це теж родичі дельфінів або зубатих китів, які полюють вже безпосередньо, поки вони маленькі, на рибу, от, підростають, то вже можуть на пінгвінів і на тюленів. Не дуже часто, але періодично вони навідувалися. Частіше всього траплялося бачити групи. От, вони працюють групами, загонка, от, недаремно їх називають морські вовки. От, там ціла стратегія і тактика полювання, от, пошук поживи і загон її, чи навіть просто із хвилями збивають із криги тюленів там і так далі. От, нападають навіть і на китів, на більш крупних представників за себе, от, зграєю. Одне з цікавих явищ в, у пернатому світі Антарктиди і поблизу Вернадського, ну, це, власне, воно характерне для пінгвінів різних видів, ну і, зокрема, тих, які мешкають в нашому секторі досліджень. Коли малеча підростає, от, перших два тижні обов'язково дорослі біля, індивідуально біля кожного свого гнізда знаходяться, а згодом, коли молодь підростає, дорослі окремі з колонії залишаються в якості вихователів, от, а вся малеча гуртується в так звані садочки, яслі, де шанси для виживання значно кращі, гуртом вижити, бо е, чатують або морський леопард, або може прилетіти буревісник, вихопити, чи просто складні пересічні умови е, ландшафту, там скелі, тріщини різні, де можна скотитися в воду, перехолонути і загинути. А тих маленьких пінгвінів, які порушують дисципліну в яслях, дорослі карають досить таки жорстко, от, б'ють крильцями, дзьобають. От, ну і крім пінгвінят діставалося і дослідникам от, під час обліків, реєстрацій, особливо пінгвіни Аделі, вони такі часто тривожні, непокояться дуже, коли з'являється непроханий гість, то вище коліна і на, на ногах залишалися потім сліди, діставалося так, по повній програмі. Невеличка колекція, невеличка кількість предметів, яку вдалося роздобути або опрацювати, і згодом вони з'явилися у фондах нашого музею. Поки що переважно вони знаходяться на стадії ще опису і не експонуються. Синьоокий баклан, сніжний буревісник, сивка біла, ось південно-полярний поморник, то це загиблі тварини, от, які були знайдені під час польових робіт, опрацьовані, підготовлені до транспортування. Але треба сказати, що це все те, що діставалося до України за науковими програмами, По замовленням спеціальним, дозволам, і е, транспортувалося воно е, спеціальними шляхами і потрапляло до тих наукових установ, які були замовниками тих чи інших напрямків і, і досліджень. Звісно, ті враження і емоції, і досвід, який я набув під час роботи в складах ось трьох антарктичних експедицій, це незабутній час. Але хочу сказати, що навіть у себе на городі, в садочку, чи в тої калюжі, чи в куточку лісі, чи гаю можна знайти дуже цікаві об'єкти, які ще не досліджені і чекають на свого дослідника. От, свою Антарктиду можна знайти навіть у себе вдома. От. Саме головне – мати до того інтерес і любов.